Доброго дня! Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дерево третього року вегетації. На третій рік засигналило, засигналило доволі так щедро. Сорт яблук літнього періоду дозрівання під назвою Пірос. Подивіться, яке навантаження гарне. Трішки яблучок я вже звідси з'їв. Починає вже дозрівати, дуже таку споживчу стиглість набирає. Має штрихуватий рум'янець. Ось так. Обвішане. Весь провідник в яблуках. Супер, мені дуже сподобалося. Дуже смачне, дуже соковите, хрумке. М'яко за своєю текстурою схожий е, на славу переможця. Ну, абсолютно за смаком цей сорт схожий на сорт слава переможця. Також дуже соковитий, але при повній стиглості, напевне, все ж таки солодший, в соковитості не поступається. Раніше в рази дозріває. Можливо, я чув від садівників, що в мене є клон ранньої слави переможця. Можливо, путають просто <clears throat> з цим сортом. Доволі таким красивим та врожайним. Саджанців немає цього сорту, на жаль, але живців трошки є. Можливо, кому буде потрібно, можете звертатись. Дякую за увагу. На огляді був сорт літніх яблук Пірос.